Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля, і сьогодні ми вчергове поговоримо про свіженькі інтернет-драми. А ви чули про те, як популярна у Твіттері TradWife сторінка, згідно слів щаслива дружина, мама чотирнадцяти ангелочків, виявилася звичайним шахрайством? І як це обурило її палких консервативних прихильників? Друзі, давайте не гаяти час. Чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок і не пропускайте вихід нових відео. Також ви можете оформити спонсорство на моєму каналі і дивитися ексклюзивні відео. Також, будь ласка, не забувайте про донати для сил нашої оборони за посиланням у описі відео. І починаємо. Після всього, що зараз відбувається в США, а відбувається там приблизно ось таке,
Fight, fight! This is the chainsaw for bureaucracy. Chainsaw!
я думаю, нам з вами зрозуміло, до чого була ця промивка мізків за рік до цього про традиційних дружин, сімейний затишок і місце жінки, як би написала Серена Джой. Я закладаюся, що ці блогерки-мільйонниці, які показували цей performative lifestyle, вони або отримували кошти за це, тому що це дуже серйозне, радикальне ідеологічне підґрунтя для того, щоб залучити майбутніх виборців. Ну або вони дійсно вірили в те, що роблять, і таким чином просували свою власну ідеологію.
Rita makes the bread from scratch, a return to traditional values. That's what they fought for.
Я не знаю насправді статистики, скільки відсотків молодих жінок, які були прихильницями цих блогерок, віддали свій голос за виборників Трампа. Я думаю, це могло бути в тому числі і за допомогою цих блогерок. І вибачте, але мене досі дуже сильно тригерять відео Нари Сміт, де вона готує своєму чоловікові, а він там... Там були якісь відео, що він теж щось ніби готує, але переважно він палець об палець не вдаряє, все робить вона. І мене це дуже тригерить.
When I asked my husband whether he wanted dessert after lunch today, I was expecting him to say no. But when he said he was craving an ice cream sundae, I just had to make him one since he doesn't have dessert a lot.
My husband doesn't cook, but he does bake and he's really good at it.
Я розумію, що це може бути рейджбейтом, що вона весь час готує, а він не готує. Я сподіваюся, що це все брехня, тому що вона дуже незалежна і популярна жінка. Для чого їй так стелитись? Але може бути, що їй це подобається і там і бла-бла-бла. Так от, таких акаунтів із performative lifestyle вистачає в американському інфопросторі. Це було і в Тіктоці, і в Інстаграмі, але, виявляється, було ще і в Твіттері чимало. Зокрема, знайомтесь, Patriarchy Hannah, акаунт без обличчя. Але виглядало це все дуже правдоподібно. У неї були десятки тисяч підписників, близько двадцяти семи тисяч. І на цій сторінці останні чотири роки публікувалися пости у стилі Серени Джой. Ну, загалом все, що так полюбляють прихильники TradWives. Персонажка цього акаунту, я кажу персонажка, тому що там не показано ні її реального обличчя, І немає жодних доказів, що це була реальна жінка з реальним ось таким стилем життя. Вона розповідала, що у неї є чотирнадцять дітей та люблячий чоловік. І окремої насолоди мені доставляє обкладинка цього акаунту в Твіттері. Клуб патріархальних дружин і колаж із трьох біблій, на яких є символ трикветра. До речі, про цей символ, який ви могли часто бачити у серіалі «Всі жінки-відьми», ну або ж чаклунки. Здавалося би, символ магічний, але чому він на Біблії? Виявляється, це було поширеним для одного видання Біблії, і він символізує у цьому значенні Святу Трійцю. У кельтів трикветра символізувала трійцю в природі, скажімо, землю, море і небо, або життя, смерть і відродження. У вікінгів він пов'язувався з богом Одіном і позначав божественний захист. І ще він пов'язується із білим супрематизмом. Ось такий от неоднозначний логотипчик. Трикветер зображується сьогодні на обкладинці деяких видань New King James Version. Ось такий ліричний відступ щодо цього символу, який може означати і Святу Трійцю, і білий супрематизм. Так що це за аккаунт такий Patriarchy Hannah? З цього аккаунту просували традиційні жіночі ролі з акцентом на народження дітей і домашній побут. Взагалі популярність таких аккаунтів TradWife спричинили широкі дискусії в суспільстві. В першу чергу тому, що ось таке життя навряд чи може бути реальним, адже не може жінка настільки все витримувати, ще й публікувати, ще й постити, мати колаборації і при цьому ще й чудово виглядати. Адже завжди піднімається питання щодо наявності нянь, участі чоловіка, а якщо цього всього немає і вона все одно впорається сама, то піднімається питання щодо аб'юзу і чи дійсно вона хоче так жити. Але саме на цьому аккаунті не можна було зробити висновок ні про спосіб життя цієї жінки, якщо вона існує, ні про її реакцію на певні подразники, тому що це просто аккаунт із текстом і намальованою аватаркою. На аккаунті Ханни публікувалися пости про її нібито чотирнадцять дітей та чоловіка на ім'я Тоні, який виявився нереальною особою. Персонаж Ханна описував, як повинні поводитись жінки і як вони мають виглядати. Зокрема, там було написано таке: жінки поводяться так, ніби народження дітей є виправданням для набору ваги. Але це не так. Також вона заявляла, що в публічному просторі немає місця для товстих людей. У іншому її пості було сказано: якщо чоловік не здатний до насильства, то він не чоловік, а дружина. У аккаунті Ханни також пропагувалася ідея, що між чоловіком і дружиною не може бути ідеологічних розбіжностей. Якщо мій чоловік каже мені, що щось у Біблії означає не те, що я думала, я просто приймаю, що він правий. Вибачте, зараз я просто передивляюся оповідь служниці вже в котрий раз, і просто так і напрошуються ці аналогії із Біблією, Сиреною Джой і тим, як їй, спойлер, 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 Відрізали палець за те, що вона читала. Так от, ось такий от прекрасний аккаунт, те, що треба для мага-виборців, те, що треба для консерваторів. Але, як виявилося, це все було неправдою, звичайно ж, а просто мильною бульбашкою. Інтернет-скандал почав закипати тоді, коли чотирнадцятого лютого користувач твіттеру RYAN DUFF опублікував розлогий тред, у якому дослідив бекграунд аккаунту, вказуючи на невідповідності в заявах, які персонаж Ханни робив упродовж цих чотирьох років. Він заявив, що переглядав дані про нерухомість та некрологи, а також використовував зворотній пошук зображень, щоб довести, що Ханна не є реальною людиною. Його розслідування привело до жінки із Арканзасу, яка, схоже, не має цих чотирнадцять дітей. Він навів фотографії цієї жінки, Дженніфер Бейс.
Інші розслідувачі також знайшли інформацію, що ця Ханна – це порноактриса. Ось вона на фотографії. І при цьому вони ще зауважили, що у неї є якби зайва вага. Потім цю інформацію заперечили як фейкову. Так чи інакше, але особистість Дженніфер ідентифікували із злочином викрадення персони, тобто викрадення ідентичності.
Давайте ми почитаємо, що він там нарозслідував. Усе почалося з будинку. У листопаді двадцять третього року Ханна заявила, що щойно побудувала будинок у Тоні Таун для свого сина та майбутньої невістки. Але цей будинок побудував не її чоловік Тоні та його друзі, а компанія, яка спеціалізується на будівництві на замовлення для зовсім іншої людини. Він провів невеличке OSINT дослідження, використовуючи Google Street View і супутникові знімки, і навіть побачив пропановий бак у дворі і сходи, що ведуть до річки. І згідно записів про власність, які він також підняв, цей будинок побудований у двадцятому році жінкою та її сестрою для їхньої матері. Як вона отримала фотографії цього будинку? Як виявилося, батьки Ханни, Боббі та Джо Лін володіють землею там, і ця територія знаходиться на зручній відстані пішки від річкового півострова, що позаду будинку. А як він дізнався, що Дженніфер є людиною, яка стоїть за цим аккаунтом? Одного разу одній із жінок у групі надіслали дитячий візочок. І відправником на квитанції Amazon було вказано від Дженніфер. А ім'я на аккаунті Amazon належало матері Дженніфер, Джо Лін, із адресою в Арканзасі. Кілька років тому Ханна ділилася своєю адресою із жінками у своїй групі в Діскорді. Записи про власність показали, що власником цієї нерухомості була компанія ел ел сі. А пошук у бізнес-реєстрі Луїзіани показав, що ця компанія належить батькам Дженніфер Боббі та Джо Лін Бейс. І фото в Діскорді збігалися із фотографіями з оголошень на сайті Zillow. У вересні померла бабуся Ханни, і цей користувач Twitter навіть не повстидався і дослідив некролог бабусі. В цьому некролозі містилися сімейні деталі.
Він підтверджував, що Бобі та Джолін Бейс – це батьки Дженніфер, а сама Дженніфер входить до числа чотирьох онуків. І в тому числі цьому некролозі згадувалося лише троє правнуків, але ж Ханна стверджувала, що в неї чотирнадцять дітей. Де вони всі ділися? Так само цей користувач не виявив жодних доказів існування її чоловіка Тоні, окрім його аккаунту у Твіттері, який інколи взаємодіяв із Ханною. Знову ж таки, в тому ж самому некролозі бабусі Дженніфер не згадується, що вона одружена. Згідно легенди аккаунту Ханни, Тоні має свою будівельну компанію. Але, співставивши назву цієї компанії, виявляється, що це насправді бізнес батька Дженніфер. Ханна створила парасоціальні стосунки зі своїми фанами і в Діскорді, і в Твіттері вона постійно з ними переписувалася. Ми вже бачимо, надавала їм якусь допомогу матеріальну. І дуже часто вона також говорила по телефону зі своїми фанами. Коли вони просили перейти на відеозв'язок, вона відмовлялася. Згідно джерел цього розслідувача, ось це фото взяте із аккаунту інших людей, друзів Дженніфер, і демонструє нам саму Дженніфер. Крім того, RYAN DUFF зазначає, що він склав цей тред максимально ретельно, надавши максимально чіткі деталі і не намагаючись нікого образити. І навіть не публікував деякі чутливі фото для того, щоб нікого не зачепити. Він хотів, щоб Дженніфер зізналася в своєму обмані і вибачилася, що загалом вона, в принципі, і зробила. До речі, про сам цей аккаунт вже також відгукується, що проблема не в тому, що ця жінка обдурила людей, видаючи себе за іншу особу, створивши якийсь такий збірний образ, а в тому, що вона роками обманювала жінок, маніпулюючи їхньою виною і створювала фальшивий ідеал. Що загалом роблять і всі традиційні дружини, які пропагують такий ідеальний, вилизаний стиль життя. Так, не всі з них нав'язують це, ніхто нікого не змушує, але на якомусь такому підсвідомому рівні ви починаєте порівнювати себе, починаєте думати, що ви якась не така, що у вас немає сто корів, двадцять дітей і ви не ідеал краси. Ну, в цьому загалом і проблематичність цих традиційних дружин. Я вже говорила про контекст України щодо Tradwives у цьому відео. У нас це зовсім не так, як в Америці, але давайте чекаю ваших думок щодо цього теж. І от після цього такого серйозного розслідування сімнадцятого лютого користувачі чи користувачка за цим аккаунтом вибачилися публічно. Я просто хочу сказати, що мені шкода за брехню, яку я розповідала чи розповідав, тому що не зрозуміло стать цієї людини. І за біль, який я спричинила. Я ніколи не мала наміру, щоб цей аккаунт став таким популярним. Але коли все почало стрімко розвиватися, я насолоджувалася спілкуванням, яке вибудувала, і не знала, як це припинити.
Також було вказано, що цей аккаунт вело одночасно чотири персони, і всі вони стали як одна людина і одна особистість.
Особа, яка керувала цим аккаунтом, заявила, що більше не повертатиметься на цю платформу, тому що не бачить цьому сенсу. Також наприкінці допису вона попросила користувачів припинити зв'язуватися із моєю родиною, вказавши, що її близькі знають про ситуацію, але вони дуже налякані тим, що Дуже багато людей намагаються з ними зв'язатися. Там взагалі йшлося про численні інтернет-видання, офіційні публіковані видання, тому що цей скандал став дуже відомим, і навіть сам Райан дуже радів, що про нього вже говорять у новинах. І, очевидно, ці видання хотіли якихось коментарів від родичів Ханни. Розслідування Райана дуже жахливе, тому що він занурювався в персональні дані, займався якимось сталкінгом, дізнавався інформацію з чеків і доставки Амазону. Це все дуже і дуже переходить межі. Я б сказала навіть, що це вже незаконно. На місці цієї людини я б подала в суд на такого розслідувача, звісно. Але він зробив і корисну справу, тому що він довів у цьому випадку, що ці ідеологічні акаунти дуже часто є сфабрикованими. Щодо цього Райана у мене взагалі також є питання, тому що він позиціонує себе в описі як християнин, постійно пише про Бога. Його позиція політична взагалі не зрозуміла, тому що він репостить просто щось дуже шалене і дуже неоднозначне. У нього цих репостів навіть більше, ніж у Ілона Маска. Коли ви хочете щось таке подивитися, ви просто губитеся в його аккаунті. Тому що таке враження, що він лише сидить перед цим своїм твіттером і репостить, репостить, репостить. Для чого це робити? З опису також нам зрозуміло, що він є сендвіч-інфлюенсером і автором оригінального способу нарізання сендвіча Duff Cut. Це і прославило його, про нього писали різні видання. А ще він є учасником спільноти, які називаються «Християни, що їдять дивно». І це так рандомно, вони показують сендвіч із орео, креветкою, з шинкою. Ну це просто дуже рандомно і водночас смішно і трошки безглуздо. Хоча тут нічого поганого, звісно, я не бачу. Також він знайшов якийсь інший альтернативний аккаунт цієї жінки, який побудований на якихось кінках, пов'язаний із так званим чоловіком цієї жінки. І це все пов'язане, знаєте, з гіпербореєю, чедами, ну, все, що ви любите. Дуже цікаво, нічого не зрозуміло досі. Особисто я не вірю повністю різним tradwife інфлюенсеркам, тому що досягти такого рівня життя і бути настільки енергійними, успішними нереально без допомоги, це раз. А по-друге, це йде всупереч свободі жінки, тому що не завжди ти маєш настрій це все робити. Інколи це класно, інколи це допомагає тобі розвиватися, але переважно це шлях в нікуди, якщо ти не є інфлюенсеркою, яка заробляє на цьому мільйони. В коментарях чекаю вашу думку, давайте будемо дискутувати, але ввічливо. Чи зависаєте ви взагалі ще в Твіттері, чи стежите ви за подібними користувачами? Сподіваюся, що ні. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте для просування, мотивуйте мене знімати для вас все нові й нові відео. А також переходьте в мої соцмережі.